Радий всіх вітати, з вами лікар Василь Чайка. І у цьому відео ми розберемо з вами, чому болять ступні та коліна. Адже хтось розповідає про те, що це стерлися хрящі. Звичайно, в когось воно болить, бо колись були травми. Треті кажуть, що це якась психосоматика. Але як може від думок почати боліти коліно і стиратися хрящ? Де ж та золота істина? Адже величезна кількість рецептів, кожного своя рекомендація. Тому ми розберемо сьогодні з вами причини і найдієвіші способи, які швидко допоможуть усунути біль. І так, перша найпоширеніша ситуація, чому виникає біль, це після травми. Не так стали, оступилися. Під час занять спортом ми виконуємо не фізіологічний рух для суглоба, будь то колінний суглоб, будь то гомілково-ступневий. Це призводить до розтягнення укріплюючих структур, тобто зв'язкового апарату, і ми відчуваємо біль. І біль, коли виникає після розтягнення, він служить захисним механізмом, щоб після травми ми обмежили рухомість цього суглобу, і це давало можливість йому заживати. Адже точно так же робить травматолог чи ортопед, він що після любої травми обмежує рухомість за допомогою або якоїсь пов'язки, наприклад, да? Або фіксує за допомогою лонгети, або ж, наприклад, використовує гіпс. Тобто біль – це природній механізм унеможливити рух для того, щоб пришвидшити процес заживання. Друга, звичайно, нам причина пояснюється те, що у нас є надлишкова вага, і особливо тоді, коли у нас є плоскостопість. І ось це нам кажуть, ой, це плоскостопість, це неправильне навантаження на стопу, тому у вас болить гомілково-ступневий суглоб, потім у вас починає боліти колінний суглоб. Але є величезна кількість людей, які мають надлишкову вагу, але болі у суглобах вони не мають. У чому ж тут полягає суть? Чому виникає ця плоскоступість і ці деформації? Ви маєте три осі, і цих, в цих трьох осях від, відкалібрований ваш вестибулярний аналізатор. При любому зміні цієї осі ви можете упасти. Щоб цього не відбулося, ваш мозок змінює, тобто він спазмує одні м'язи, інші розслабляє, і те, що він постійно намагається утримати цей вестибулярний аналізатор у трьох відкаліброваних перпендикулярних площинах. Ви можете це побачити, наприклад, у людей, які мають виражений сколіоз. Тобто у них деформація може бути виражена, але голова завжди що? Знаходиться в трьох перпендикулярних площинах. Це необхідно для того, щоб ми могли, скажімо, виживати. Але є важливий нюанс. Як тільки у нас змінюється якась вісь вперед, чи назад, чи вправо, чи вліво, чи в сторону, то для того, щоб ми рухались і не падали, наші опори, тобто суглоби, також починають змінюватися, тобто певні групи м'язів спазмуються, і тепер у нас, наприклад, стопа стає вігнута всередину, і коліна йдуть вперед. Це єдиний спосіб, що коли у нас, наприклад, збільшений живіт або надлишкова вага тіла, ми не падали. Тому від, не від надлишкової ваги тіла страждають суглоби, А при надлишковій вазі тіла це єдиний спосіб, щоб ви могли і далі рухатися і ходити. Але якщо ви починаєте казати, ой, в мене велика вага тіла, це в мене ноги деформовані, це буде третя група причин, яка призведе до того, що біль є постійно і нікуди не зникає. В таких випадках, коли кажуть, плоскоступість виникає, завжди рекомендують різного роду стельки, якісь масажі і так далі. Але є один дуже важливий момент. Я хочу, щоб ви навчилися думати. Стельку ви одягаєте тільки тоді, коли ви носите взуття, а ви носите її вдома. Тому ефективність цієї терапії рівноцінна фактично нулю. І другий момент, ця терапія не усуває причину, чому це виникло. Адже якщо ви зміните вагу людини, нормалізуєте тіло у трьох перпендикулярних площинах, то певні групи м'язів розслабляться, інші спазмуються, і у вас знову сформується правильне склепіння стопи. Є ще група причин, коли люди кажуть, ой, я ж постійно на ногах, у мене ж робота на ногах. І тут причина цього виникає, що ви обмежуєте рухомість своїх шарнірів, своїх суглобів. І в основному це проблема взуття. Тобто люди купують менше взуття. Коли ви, наприклад, стоїте цілий день, у вас виникають набряки, тобто стопа збільшується, а взуття не дає можливості що розширятися. Виникає механічне здавлення. Якщо це буде днями повторюватися, місяцями, роками, то, звичайно, ви будете мати проблеми з опорно-руховим апаратом, у вас будуть боліти ступні і коліна. Але це не тому, що ви щось неправильно робите, а тому, що ви взуття невірно носите. Тому обов'язково взуття має бути на пів розмір більше. А якщо ви постійно стоїте, або вам багато потрібно ходити, наприклад, на роботі, то взуття краще, щоб було на один, на півтора розміра більше і бажано із м'якою підошвою. Але люди, які скажуть, ой, та то що я що, на роботу повинен чи повинна купляти ще нове взуття. Зрозумійте, будь ласка, такий підхід не призведе до вирішення проблеми. І якщо ви продовжите і далі носити дискомфортне взуття, то, на жаль, ви втратите здоров'я. Ну і остання причина, чому виникають болі, це часто його називають психосоматикою. Але від думок у вашій, вашому тілі нічого не змінюється. Змінюється щось у вашому тілі тільки від умов, в які ви потрапляєте. Тобто спочатку людина потрапляє в умови, і ці умови запускають каскад фізичних, хімічних і емоційних змін у вашому тілі. Тому при попадінні в певні умови у вас виникають певні відчуття, певні думки, певне сприйняття світу. Це виникає автоматично. І ось коли ми попадаємо в ці умови, наше тіло змінюється. І для того, щоб почали змінюватися, наприклад, голіностопні суглоби, нам потрібно впасти в умови, де ми не можемо йти вперед, де нас щось обмежує, або платформа, на якій ми стоїмо, вона не є міцною і стабільною. Зараз я вам приведу наступні приклади. Ось, наприклад, якщо ми візьмемо Коли ви хочете покинути роботу, яка вас достала, яка там токсична відносина, наприклад, є ці на роботі, вам мало платять, але ви боїтесь її кинути, тому що краще синиця, чим журавель у небі. Тому, поки ви в цих умовах, іде зміна вашого голеностопного суглоба. Як тільки ви прийняли рішення піти з цієї роботи, у вас тут же почнеться процес ремонту через запалення, і у вас появиться біль в суглобі. Або, наприклад, ви мрієте переїхати в інше місто, змінити вулицю, я не знаю, там, село на місто, маленьке провінційне містечко на обласний центр, обласний центр на столицю, чи, наприклад, змінити країну. Але вас тримають якісь обіцянки, якісь стосунки, турбота про когось. Ви в умовах, де ви не можете зробити той крок, який би ви хотіли. В такому випадку, як тільки ви поїдете у відпустку, або десь у гості, або на відпочинок, у вас почнуться знову дискомфорт та болі в суглобах. Або ж тоді, коли ви застрягли в рутині. І цією рутиною може бути будь-що, що не дає можливості вам рухатися вперед. Наприклад, ви в дитинстві мріяли про те, що ви маєте бути висококласним спеціалістом, але зараз вам доводиться працювати в Макдональдсі і мити посуди, посуд, який ви ненавидите. І як тільки ви йдете у відпустку знову, або маєте план, як змінити життя, у вас знову появляються болі. Та що ж це, кажете ви таке, тільки все в житті почало налагоджувати. Або тоді, коли ви хочете розірвати стосунки, наприклад, жінка хоче піти від чоловіка, чи чоловік хоче піти від жінки, але не може, тому що це діти, є обов'язки, він мене забезпечує, чи вона мене забезпечує, зараз в сучасному світі може бути все, що завгодно. І знову, як тільки приймаю рішення, знову появиться те ж саме. Люди, які бояться щось робити, тому що в них виникне невдача. Наприклад, змінити вид діяльності, змінити роботу, змінити стосунки. Як тільки вони, о, все, пишу резюме, почали боліти суглоби. О, знайшов нову роботу, почали боліти суглоби. Люди, які бояться невдачі, які, ой, а вдруг у мене не вийде, може я не буду такий ефективний. Буде точно така ж сама ситуація. І тоді, коли люди бояться зробити важливий крок у своєму житті. Адже це, це треба зібратися, подумати, проаналізувати. В основному це відмінники навчання, знаєте, які багато знають, але вони бояться чогось зробити. Тому в тих людей і виникають проблеми суглобів. А то, що колись називалося двієшниками, вони просто діяли і не думали. І чомусь у них по статистиці суглоби болять набагато менше. Я переконаний, що тільки комплексний підхід, де ми одночасно діємо на фізичному рівні, на поведінковому рівні та на рівні сприйняття, допоможе людині у сучасному світі бути здоровою. Не усувати симптоми, а саме бути здоровою. Детально про цей підхід і методи я виклав у своїй книзі та навчаю на навчальних курсах. Якщо вас цікавить більше ця інформація, я запрошую вас на безкоштовний триденний онлайн-марафон здоров'я, де ви більше дізнаєтесь про те, що робити, чому робити та як робити, щоб покращити своє здоров'я. Для реєстрації просто переходьте за посиланням під це відео і приймайте участь у марафоні.
Курс дається доступною мовою, Завжди з підтримкою, з роздатковим матеріалом і дуже легко сприймається для розуміння. Я вважаю, що цей курс повинна пройти кожна людина, яка бажає жити на цій землі, отримувати задоволення від життя, а не існувати і виживати в тих умовах, які нам створюють, які нам нав'язують. Дуже вдячна лікарю за те, що він ділиться знаннями, які він отримав, тими знаннями, які є в світі і які не показують людям, для того, щоб вони жили в системі і виконували свою роль.
Це, що стосувалося голеностопних суглобів, але тепер у нас ще є колінні суглоби. Там зовсім інші умови, в які ми попадаємо. І це називається «я не такий ефективний, як раніше». Ну що значить «я такий ефективний»? Та я ж про це не думаю, скажете ви. А тут думати не потрібно. Це умови, де у вас в цих умовах у вас виникають певні відчуття, певне сприйняття себе відповідно цих умов. І це запускає певні зміни у вашому тілі. І, наприклад, які ці умови? Коли вас принижують або не визнають на роботі, не визнають ваших досягнень, ваших старань, те, що ви виходите в суботу, те, що ви працюєте в позаурочний час, де там, де ви відчуваєте себе слабкими, не такими ефективними. Тоді, коли ви боїтеся програти у змаганні, в якомусь спорі, та будь-в чому, де ви можете що потерпіти поразку, коли вас хтось критикує, і ви не можете відстояти свої цінності та переконання. Це може бути ваш чоловік там, чи ваша дружина, ваш керівник, якому ви нічого не можете сказати. То ви не можете бути такими ефективними в цій ситуації, як завжди. Це умова. Або, наприклад, тоді, коли ви відчуваєте, що ви не виправдовуєте очікування, наприклад, батьків. Хотіли, щоб ти був лікарем, а ти став програмістом. Або хотіла, щоб ти був вчителем, а ти став ким? Музикантом. Це призведе до відчуття, що я неефективний, що я не виправдав надії тих, хто на мене покладався. Тоді, коли, наприклад, у вас виникає страх осуду при публічному виступі, що я не можу бути таким ефективним, бо що ж я скажу, я ж не знаю, що сказати. Або тоді, коли ви написали якусь статтю, чи якийсь пост, чи зробили якусь фотографію в соціальних мережах, а лайків чи репостів там немає. Тобто ви зробили якусь дію, очікували, що буде признання, а цього не відбулося. Тоді, коли ви відчуваєте провину за що, що ви зробили. Наприклад, чого ж він пішов? Я ж могла потерпіти. Або навіщо я їй це сказав? Адже я повинен бути мужній, справедливий. Або, наприклад, тоді, коли ви хочете змінити своє життя. Наприклад, прийти та попросити надбавку до заробітної плати у свого керівника, але якось не можете, адже це неправильно, це не так. В цих умовах болю не буде, в цих умовах будуть зміни в тілі і стоншення тканини. Ну як тільки ви знаходите рішення в своїй голові або реально, тут же почнеться біль. І характерною особливістю цього виду болю являється те, що вони виникають вночі, на ранок. Тобто набряки вночі виникають, починає боліти, не дає можливості спати, і людина знову починає вважати себе не такою ефективною. І ви вже знаєте, що зміниться. Тому для того, щоб правильно працювати з цим, Перше, що ви повинні почати, це дозволити і прийняти, що біль має бути у вашому організмі. Тому що прийняття змін в тілі, а не розцінювання їх як якісь дефекти чи проблеми, дає можливість знизити активність симпатичної нервової системи і пришвидшувати відновлення. Наступний момент, що біль має бути весь період заживання. Тому поки заживає, допоки болить. Але люди кажуть, а мене болить все життя. Це болить не тому, що воно не заживає, а тому, що ви постійно пририваєте процеси загоєння, коли ви біль починаєте розцінити як проблему. Завтра би б не боліло. От якби не боліло, я би жила. От якби не боліло, я би і город посапала, і для онуків чи для дітей щось зробила. Тому поки ви так живете, ви що знов неефективні. І проблема не в болі, а як ви розцінюєте біль. Тому знову повертаємося до пункту номер один. Як тільки перші два пункти ви розумієте, тут же біль знижається на процентів двадцять-тридцять. І додатково, що нам ще потрібно, це тепер зменшити кількість води у зоні набряка. І ми знаємо, що для цього можемо використати холод. Тому коли у вас біль посилюється вночі, ось або на ранок є, тому ви використовуєте холод. Ви можете брати, наприклад, пончоху там, чи якусь тканину, ложити у холодильник, щоб вони остили, і потім одягати на суглоб. Ви можете так же само робити з еластичним бинтом, або з якоюсь сіточкою, яку змочуєте водою і знову станете в холодильник. Тобто холод зменшує набряк, а зменшується набряк, зменшується біль. Але набряк не являється і біль нічим поганим. Якщо ви знов набряк або біль розцінюєте як дефект або як поломку, і за рахунок нього ви неефективні, ви знов нівелюєте перші два пункти, знов програєте. Наступний момент – це прийом засобів, які виводять воду. І тут ми можемо використати каву один, максимум два рази на день. Але треба пам'ятати, що не відро кави треба випити, а малесеньке експресо, щоб цей кофеїн виводив воду, адже кава володіє сечогінним ефектом. Але хтось каву не може приймати, тому що в нього піднімається артеріальний тиск. В такому випадку ви можете використовувати будь-який натуральний природній фіточай. То може бути хвощ польовий, то може бути шипшина. Можете навіть використати звичайний кропиву. Зараз є кропива, ви можете висушити, наприклад, кропиву, взяти одну, максимум дві столових ложки кропиви, одну чайну ложку сушеної ромашки на п'ятсот мілілітрів води. Вода повинна бути до шістдесяти градусів. Настояти протягом двох годин і цей навар вживати на протязі дня невеличкими порціями. Тобто за добу випити те, що у вас настоялося. Це буде виводити воду і полегшувати біль. Обов'язково треба підключати насосну функцію наших м'язів, тому що при їхньому скороченні у нас буде зменшуватися набряк. Тому ви можете Присідати, коли у вас болять і набрякають коліна. Не треба багато, треба трошки. Якщо у вас виникає сильний біль, ви можете взяти просто за поручні і не повністю присідати, а хоча б трошки, тобто заставити м'язи скорочуватись. І присідаєте стільки, скільки можете. Потім робите відпочинок, потім знов. Не треба чим сильніше, тим краще. Ні, чим сильніше, тим, а я не можу тепер це виконати, бо схотів двадцять п'ять разів, а зробив тільки двадцять, і знов пішло обезцінення себе. І знов повтор. Якщо ж ми говоримо про голіностопні е, суглоби, там ви можете просто підніматися і опускатися е, навшпиньках. Далі ви можете також просто піднімати стопу або упирати стопу, наприклад, в бильце ліжка, чи просто давити, наприклад, безпосередньо на підлогу. Але якщо люди, люди часто кажуть, що я не можу навіть рухати, в мене навіть е, ходіння викликає біль чи дискомфорт, тоді ви можете навіть лежачи в постелі взяти резинку, зацепити її за ногу, за ступню і притягувати до себе. Тобто такі речах робити. Це не допомагає і це викликає біль. Що тоді ще ми можемо зробити? Ми просто можемо рухати ногами. І цього досить, але при цьому треба на щось давити, наприклад, на, знову ж, на бильце кроваті, чи просто на ліжко прижимати ноги до е, постілі, на якій ви лежите. Ну і наостанок, знову ж для зменшення набряку і зменшення болю, це сольові ванни. Тепла водичка, перша, вона буде знімати спазм, але ніколи не можна гарячу вище, ніж тридцять вісім тридцять дев'ять градусів, бо це буде збільшувати набряк. Пам'ятайте, будь ласка, про це. Тому ми маємо використовувати воду тридцяти шести, тридцяти семи, максимум тридцяти восьми градусів. Відповідна концентрація солі повинна бути у воді, це нуль цілих дев'ять десятих відсотка розчин солі, тому ви можете, наприклад, на сто літрів води у ванні взяти дев'ятсот грам солі. Якщо ж ви робите просто локально для суглобів, наприклад, там гомілково-ступневих, то на десять літрів води ви берете дев'яносто грам звичайної солі. І ножки там, чи суглоби повинні бути у цій воді мінімум півтори-дві години. А якщо водичка трошки вистигне, нічого страшного у цьому немає. За рахунок градієнту концентрації солі буде зменшуватися набряк, буде зменшуватися біль. Але є ще один дуже важливий момент. Якщо ж ви і далі все це робите тільки з однією метою, щоби позбутися болю, бо біль вас мучить, не дає можливості вам жити повноцінним життям, нічого не вдається, ви пропускаєте два перших пункти. Тому пам'ятайте, спочатку працюєте завжди із сприйняттям. І тільки після цього ви працюєте на фізичному рівні. Це дає можливість позбутися причин раз і назавжди. Зникають причини, зникають симптоми. Обов'язково поставте лайк цьому відео, бо, можливо, після цієї дії ви виконаєте насосну функцію рукою і у вас зменшиться набряк і зменшиться біль. Напишіть коментар, розкажіть про свій досвід, як ви знімали біль, і, можливо, опишіть ту ситуацію, яка була у вас, що викликала біль, із тих, що я провів вище. Обов'язково поділіться цим відео для того, щоб люди краще знали причини виникнення болю та алгоритми роботи із ним. Ну і підпишіться обов'язково на новини каналу для того, щоб не пропустити нові відео, які будуть виходити, які допоможуть вам краще розуміти ваш організм і що потрібно дійсно робити, щоб бути здоровим.